Так, зараз у нас урок математики. Відкриваємо свого зошита. Записуємо 18 травня. Класна робота. І прописуємо число 12.
Елена Васильевна,
Що, Тетяна Васильівна?
мне скучно.
Що скучно? Давай записуй.
А яка сторінка?
Урок іде, Артуре. Ось, 18 травня записуємо.
12, 12, 12.
Да, вам добре видно? Я зробила так, щоб було видно. Настя, видно? Настя?
Татьяна Васильевна, а контрольная будет?
Ой. Контрольна буде завтра, не сьогодні. Ми сьогодні будемо робити схожі завдання, які будуть на діагностування.
Татьяна Васильевна, а почему тут вокруг белое?
Ну, тому що це вже інший документ.
Понял, понял, понял. Я написала, ось. Я написала.
Угу. Швиденько дописуємо.
Ось.
Добре. Саш Страднік написав вже? Софіка, бачу, бачу.
Написала.
Добре. Саша, що сидиш? Написав вже Страднік? Добре. Я почула, хто написав, казав. 17 травня. 4 клітинки вниз пропускаємо, на 5 клітиночці записуємо, будь ласка. Сьогодні ми будемо оглядати завдання, які будуть на діагностувальній роботі завтра.
Я записала.
Тому зараз уважно слухайте, що ми будемо робити на уроці, запам'ятовуйте, що ми робимо.
Я написала, а Лена пишет.
Юреска, тихенько, я почула з першого разу. Так. Хто напише, кажіть, я написав, я написала, кажіть.
Я написала.
Угу. Артіхалов, ти пишеш, Артіхалов? Записуєш?
Да. Я написала.
Давай швиденько, Артіхалов. Добре, Настя.
Я написала.
Угу.
Татьяна Васильевна,
А,
а знаете, что мой кот делает?
що? Спить?
Облизывает стол шоры.
Коти, да, буває таке. Давайте швиденько дописуйте.
Я записав, я записав.
Кирила я почула, Кирилл. Міша записав?
Я ще не написав. Я написав.
Давай допис. Женя написав, добре. Артем написав, да, Артема? Да. Угу. Артурик записав?
Варічка, дописуєш?
Я просто не могла найти тетрадку, и я еще пока что с первого начинаю.
Я написав давно.
Дуже добре, Святослава. Так, давайте саме основне, щоб ви записали класну роботу. 12 ви вже можете самі записати без цієї підсказки, да? Так, Міщенка, Дениско, ти тут, сонечко, вже, да? Ану, привітайся, ти тут чуєш мене?
Татьяна Васильевна, можете убирать экран? Я все равно запомню, да?
Мілана, я почула, Міланка.
Не можете убирать.
Чш, тихенько, Аліна. Дениско Міщенка, Дениско, ти записав вже, сонечко, чи дописуєш в тетрадку, в клітку? В зошита.
Алина, почему ты так зорко пишешь? Я все уже написала.
Дениско, сонечко, ти записав вже класну роботу 12-12, Дениско? Міщенка.
Я написал, можете убирать.
Та почекайте, я не чую Дениса, ну тихенько всім.
Можете убирать, я написал.
Денис, ще раз, сонечко, будь ласка, скажи. 12, 12, 12. Це з зошиту клітиночку. <clears throat> Так, добре, будемо тоді продовжувати далі. 18 травня я залишу. Ось так. Дивіться, <clears throat> ось у нас буде така, раніше це називалося контрольна робота. Зараз такого слова немає. В початкових класах це називається діагностувальна робота. Тобто це ваша робота. Ви показуєте, що ви навчилися протягом одного року навчання. Те, що ми з вами вивчали, те, які у вас є знання, <clears throat> ви будете завтра мені показувати.
Приблизьте, будь ласка, екран.
Зараз, будь ласка, будьте уважними, не грайтеся, дивимося всі на екранчик. Настя, прибери цю штучку, добре? Це дуже важливо. Діагностувальна робота.
Я написал 15, 13, 13, 13.
<clears throat> Вона буде складатися із 6 завдань. Із 6 завдань діагностувальна робота. Тобто ви будете брати завтра двойні листочки у клітинку.
Угу.
Дивіться, і будете записувати собі з зошита. Будете писати один крапка, бачите, ось тут я роблю сіреньким. Будете писати один.
Можете приблизить экран?
Татьяна Васильевна, я написала.
Я
Добре. Тихенько. Все, давайте слухайте, будь ласка, не перебивайте мені, добре? Хто там підняв руку? Аділь, що там?
Тепер писати?
Аділь, що?
Це зараз треба робити.
Ми це будемо писати.
Я занят.
Ну, дайте я скажу, послухайте.
Это надо писати?
Вимкнули всі мікрофони. Я зараз все поясню. Вимкнули всі мікрофони.
Я вас не чую.
Добре. Вимкнули всі мікрофони, зараз я все поясню. Вимкнули, щоб не заважати. Дивіться, зараз я коротенько розповім, що буде завтра на діагностувальній роботі, і декілька завдань ми запишемо собі у зошита. Але зараз нічого ми не пишемо. Зрозуміло, тільки слухаємо мене, що буде завтра.
А когда закончится урок?
Коли ми опрацюємо ці завдання. Дивіться, ви будете завтра записувати. Будете писати варіант, це слово записувати таке, там буде другий варіант. Потім ви будете записувати один крапка, бачите, зліва, ось я його підкреслила, один крапка будете писати, ті слова не треба писати, будете записувати приклади. Бачите, будете писати 2 плюс 3 мінус 4 і будете писати, скільки получиться. Зрозуміло? Тобто це початковий рівень. Вам треба буде розв'язати 4 приклади. Зрозуміло? І вирішити їх. Це поки усно дивимось, усно. Далі, друге завдання. Ви будете писати після прикладів, будете писати 2 крапка. Бачите, ось 2 крапка. Це не треба писати. Будете писати таким чином. Завдання таке: записати у порядку зростання числа. Тобто у вас є числа, подивіться на них, вони в розброс поставлені. Вам потрібно буде записати від самого маленького до великого числа через кому. Розумієте? Написати числа у порядку зростання. Це воно зростає, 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 зростає. Тобто від маленького до великого. Зрозуміло? Наприклад, це буде в нас починатися від трічки, да? Потім, що в нас іде? Яке число трохи більше, ніж 3? Підскажіть мені, будь ласка.
12.
12, да.
12, 23,
Ось таким чином. Да, далі я не буду писати.
22.
Да, і ось так ви будете собі у зошита записувати завтра. Через кому. Зрозуміло? Через кому. Тобто ви не будете повністю всі ці числа переписувати, бо ви будете собі у зошита вже записувати готове числа у порядку зростання. Ви будете вже писати 3, запитає 12, ну там будуть інші числа.
Мама, ты мама взяла еще бабушку?
Так, далі слухаємо. <clears throat> Це усно поки дивимося. Далі буде ось таке завдання. Хто розмовляє? Артур. Тихенько. Артур.
Артур!
Стой.
Я ж поясню, як робити контрольну роботу. Завтра будете питати, що робити. Краще зараз послухати і завтра бути вже більш готовим до цього. Далі, номер 3. Ви будете писати після цих чисел, що ви зверху написали, да? Будете писати нижче 3 крапочка. Вам буде треба вирішити також приклади, але вони незвичайні. От, наприклад, дивіться, 6 плюс невідоме число дорівнює 10. Вам треба буде знайти, да, вам треба буде знайти ось це невідоме число.
6 плюс 4.
А щоб знайти невідомий доданок, треба від суми що зробити? Відняти.
Додати. Додати?
Відоме додати.
Відомий доданок. Від суми відняти відомий доданок.
Да, Вероніка Ілюша, дякую. Щоб знайти невідомий доданок, ось цю пустеньку клітиночку, так? Треба від суми, від 10, відняти відомий доданок.
Либо добавить
Шестерка, а 10 отнять 6 буде 4. Тому ми от сюди ось пусту клітинку запишемо число 4. Тобто 6 плюс 4 дорівнює 10. Вам треба буде знайти невідоме число і записати приклад. Далі, номер 4. Нижче ми будемо писати 4 крапка. Треба буде порівняти, поставити знак менше, більше або дорівнює. Дивіться, у вас буде ось такі приклади, може трохи інші. Треба буде розв'язати ось це, прочитати, і написати зверху маленькими буковками, скільки вийде 34 плюс 55. І поставити ось тут знак, да, менше, більше або дорівнює. Дорівнює, верніше.
Ай.
Зрозуміло? Ось тут, де пуста клітиночка, вам потрібно буде поставити знак. Так, далі. П'яте завдання. Накреслити вам потрібно буде два відрізки. Мати на завтра лінійки. Треба буде накреслити два відрізки. Перший відрізок, наприклад, 6 см, да, ви ставите червону крапочку, ставите просто крапочку, у мене на екрані вона червона. І підставляєте там, де на лінійці написано нулик, підставляєте її рівнесенько і доводите до циферки відповідну, яку вам потрібно, до циферки 6. Потім нижче ж...
А надо записати?
Ні, зараз усно дивимось. А потім другий відрізок намалювати. А другий відрізок на 5 сантиметрів довший. Дітки, а це який сантиметр? Якщо перший сантиметр 6, перший відрізок 6 сантиметрів, а другий відрізочок на 5 сантиметрів довший. Скільки він буде дорівнювати сантиметрів?
11.
11.
Да, 11, так. Тобто другий відрізочок ви накреслите на лінійці, пошукаєте від нулика, проведете лінію і до 11, поставите крапку. Ось така буде у вас відрізочок. І нарешті останнє завдання. Треба буде розв'язати задачу.
Дивіться, задачу ми звикли з вами писати було, залишилась відповідь. Але це буде якби дуже довго. Я вам дозволяю, щоб ви написали тільки приклад, який у вас вийде, і відповідь. Тобто, наприклад, на ставку плавало 14 качок. Коли декілька качок полетіло, залишилося 5 качок на ставочку. Питання: скільки качок полетіло?
Надо писать.
Це усно поки. Який ви би приклад зробили? Було спочатку 14, полетіло невідомо і залишилось 5. Що це треба дізнатися? Скільки полетіло качок?
14 минус 5.
Да, тобто вам потрібно буде записати, тільки приклад, бачите, в дужках записати кач, тобто качок, да, наприклад, чи там уток, хто там буде, гуси, да?
Это писать?
Ні, це усно, я пояснюю. І потім треба буде записати вам відповідь. Відповідь буде із питання. Бачите, питання було, скільки качок полетіло, і ви запишете замість слова «скільки» вставите свою відповідь, верніше число, яке вийшло. Да? Наприклад, 9 качок полетіло, да? Запишете у відповідь. Ось це така короткий обзор на контрольну роботу, яка буде завтра. Я трошки зміню, може трошки легше зроблю вам. Але завдання будуть ось такі. Тобто мати на контрольну роботу двойний листочок у клітинку і мати лінійку. Ну, тепер давайте спробуємо
А немного будет контрольной работы?
зробити.
Немного?
Я тільки пояснила, що буде. Ось диви. Ось. Ось що буде зараз. Ой, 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 куди я діла? Щас. Ось, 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 що буде.
5.
6 завдань буде, 6 завдань.
А не многовато ли?
Ні, в самий раз. Так, давайте тепер запишемо.
Да.
Ви прописали 12, 12, 12, так? Тепер давайте запишемо. Пишемо посерединці. Варіант 1. Пишемо посерединці, записуємо. Варіант 1. Записуємо посерединці.
З великої букви, да?
З великою буквою записуємо варіант 1. Зараз я трохи ще більше зроблю почерк. Варіант 1 записуємо посерединці після 12, 12, 12. Артур, що возмущаєшся? Це вже доросле життя, контрольна робота прийшла.
Записуємо, будь ласка, варіант 1.
Ой, спасибо. Ага. Я записала. Я записала.
Добре.
Я записала.
Дуже чудово, що ви записали. Зараз я дещо зроблю.
А що потім писати? А Тетяна Васильівна, а ми сьогодні скільки завдань зробимо?
А, що?
І завтра, ну, ми заново будемо ці завдання робити чи як?
Це пробні завдання. Завтра будуть такі ж самі завдання, але інші приклади будуть, інші циферки.
Я написала.
Завдання однакові будуть, а циферки інші. Це буде нова робота. Тепер пишемо з нового рядочку один точка, один крапка. Бачите, як на малюнку? Ось. Один крапка, бачите?
Я
Один крапка пишете, бачите, ось? Зліва.
записала.
Один крапка написали? Мілана, тихенько. Так, тепер.
Тільки приклад записати.
Да, тепер записуємо приклад. Там, де один крапка, пропускаєте вниз один рядочок і записуєте 2 плюс 3 мінус 4 дорівнює. І записуєте відповідь. Я думаю, це не дуже важкий приклад, да? І порахувати можна, якщо захотіти.
Тут.
2 плюс 3 мінус 4. Записуємо. Написали один крапочка.
Що дальше?
Що далі? Написали вже відповідь? <laughs> Порахували вже?
Вот это відповіді пишете.
Ні, не відповідь.
Дорівнює один, дорівнює один, дорівнює один,
Ответ.
Один, один, один,
дорівнює один, дорівнює один, дорівнює один, один,
Правильно, будет один. Записуємо один. Один, да.
один, один.
Ми не будемо записувати всі приклади, ми запишемо тільки два приклади. Це вам просто як примір, як буде виглядати, ну, справжня контрольна робота. Да? Потім нижче запишіть ще один приклад, щоб у вас був.
Мама, а точно будет 2
Завтра буде. Завтра буде
Я записав.
плюс 3 минус 4 равно 1?
18, 18.
да, 18 буде. Записуйте нижче під першим прикладом.
Я це зробив.
Нижче. Хто зробив, молодці. Дайте я договорю.
Самые легкие в мире примеры.
10 плюс 5 плюс 3 дорівнює і записуйте, що у нас вийде. Буде 18.
Самые легкие в мире примеры.
Да.
Я записала.
Хто все записав?
Я записала 2 плюс 3.
Да, Міша, да.
Татьяна Васильевна. Записала, ось.
Добре. Якщо ви записали, молодці, можете.
Татьяна Васильевна.
Та що, Міланка, що?
Татьяна Васильевна, я могу показать вам.
У меня вот я записать.
Татьяна Васильевна, я вам могу показать, что я...
Зачекайте, будь ласка. Я хочу почути. Всі встигли записати ось ці два приклади? Ось. Я сірим.
Татьяна Васильевна, вот это, я могу показать, что я вчера
Мені просто треба сказати так.
Я эти два примера написал.
написал. Татьяна Васильевна,
Саша, я чую, я бачу. Сашенька Страдник, я бачу, бачу. Аліна, бачу.
я работу писал.
Татьяна Васильевна, я случайно 4 примера написала.
Я написал.
Ну, нічого страшного, вирішиш їх потім, допишеш, скільки буде.
Татьяна Васильевна,
А, Богдан, що?
а средний рівень надо делать?
Рівень ці слова не треба писати, ні.
26, 14 дорівнює 12.
Ні. Далі нижче пишемо циферку 2. Циферку 2, Аліна, я не вибираю, оставляю. Пишемо цифру.
Так мы же одно будем писать, как мы примеры.
Написал.
Так, дивіться, тепер пишемо циферку 2. Дивимось на ось ці циферки, але ми їх не переписуємо. Ми зараз з вами дивимося на них і розташовуємо їх у порядку зростання. Від маленького числа до великого. Пам'ятаєте? Тобто ми записуємо з вами від маленького 3 записуємо, 12 записуємо через кому. Зрозуміло? Через запятую. 3 запятая, 12 запятая. Зрозуміло? Ось це ми не переписуємо. Ми просто дивимося на це. А нижче вже пишемо правильніше. Міланка, що таке?
Татьяна Васильевна,
Богданчик, слухай, що?
а надо писать, это 1.2 точка.
2 точка, 1 точка пишемо, да, я вже казала це.
Васильевна, а если все сейчас написать, а завтра не писать?
Ні, це пробна діагностувальна робота.
А це все писати?
Те, що я говорю, писати, те, що я ще не говорила, не треба писати наперед.
Я 3 и 12 запятая написал.
Далі, що ми запишемо після 12? Яке число? Яке зростає в нас? Підскажіть.
25.
Правильно, 25, кома. Далі, що пишемо? Що пишемо після 25? 32, допомагайте, бо мені тільки нас.
Хватит, уже не устал.
Далі. 48, да?
67.
48. Потім що?
67.
67. Правильно.
75 и 100.
75, запятая, і 100. Запишіть, будь ласка. Артур, що таке вже?
Татьяна Васильевна, Знаешь, как можно?
Записуємо, будь ласка.
Татьяна Васильевна,
Я пока что пишу.
Що, Артуре, що таке?
я не хочу это писать.
Це треба писати. Завтра будеш мене питати, а як це робити? Я зараз це показую, як робити, щоб завтра вам було трохи легче.
Надо писать второй номер. Если некрасиво напишешь,
Я сделал.
я написала.
Если некрасиво напишешь, останешься тут. Это обязательно писать?
Да, це обов'язково писати. Ну, Артур,
Если ты не будешь
Я написала.
це пробна контрольна робота.
писать и некрасиво напишешь,
Завтра буде справжня діагностувальна робота.
Я не хочу.
Це потрібно.
если ты не напишешь,
Второй номер. Я устал.
если ты не напишешь, ты останешься на второй
Я все пришла.
Так, все, тихенько, не сваримось.
год.
Це потрібно, я повторю.
Если он не напишет и станет красиво, если он напишет, надо писать второй номер.
Да, Саша. Да, я ж казала вже, два точка і переписуємо ось це.
Он останется тут на второй год, это с другой учительницей.
Сашенька, все, все, ми закінчуємо розмову, сонечко.
Татьяна Васильевна.
Да, Веронік.
А ми ще оці всі завдання зараз зробимо, да?
Не всі ми зробимо, ми частично зробимо, хоча б по одному прикладу, щоб вам важко не було.
Добре.
Далі, зараз я уберу то, що нам не потрібно писати. От ми написали 2 точка і переписали 3, 12, 25, 48, 100.
Писать теперь вариант. Татьяна Васильевна, стойте, не убирайте.
Так я не убираю.
Татьяна Васильевна, теперь просто я не записала, потому что у меня интернет выключался.
Я не убираю то, що ви пишете, я просто зайве прибираю.
И из-за этого.
Далі, хто це записав сіреньким, я виділила на екрані, пишемо нижче 3 точка. І записуємо 6 плюс, оставляємо пусту клітинку.
А 3 писать?
Да, це третє завдання. Бачите, 1, 2 точка, 3 точка. Це означає, це завдання. Яке завдання за номером? Пишемо 3 точка, 3, 3 точка, так? Пишемо праворуч. 6 плюс, пусту клітинку залишаємо, дорівнює 10. Я, може, подивлюся, може, залишу менше прикладів.
Я знаю, сколько будет, ну, 6
А то 4, а то 6 додати 4, это 6 додати 4.
будет
Да, 6 додати 4.
Я написала.
Але, щоб дізнатися, як це знайти невідомий доданок, як Ілюша і Артем нам вже казали, треба від суми від 10 відняти відомий доданок, тобто 6, так, записуємо, і дорівнює 4. І потім от сюди, там, де ви пусту клітинку залишили, так, дописати четвірку.
Хорошо.
Дописати четвірку, все.
Я написала четверку.
Ось таким чином ви повинні будете робити завтра завдання це.
Запишіть, будь ласка.
Тетяна Васильівна, а нижче можна написати оце 10 мінус 6 і дорівнює 4.
Ну, якщо ти в умі можеш це порахувати, можеш не писати другий приклад.
А, добре.
А кому важко, ви запишіть це краще у зошит 10 мінус 6 дорівнює 4, і потім там, де пуста клітинка, дописати
Это плюс 4.
Три, по,
4.
Я написала.
по, три, по,
Що, Настя?
на,
Это легкое задание, я уже написал.
Хто там балується? Чого ви кричите? Тихенько, дітки. Так.
Я написал.
Добре, дописуємо, хто ще не написав. Я потім це скину у Viber, скину, ви
О, вы нам...
Татьяна Васильевна, я написала.
зможете. Добре.
Надо отправлять смайлик.
Это легко, вы нам такие примеры задавали.
А на наступний нельзя писать или Вторую.
Що ти кажеш?
А надо
Відняти 6 дорівнює 4, надо писати.
Да.
Татьяна Васильевна, это легкие примеры, вы нам их задавали.
Що це? Да, Сашенька, все, я тебе почула. Нікітюк, встигаєш записувати, Саш? Ярослав, Нікітюк. Ярославчик, встигаєш, Нікітюк?
Да.
Четверте завдання писати.
Четверте завдання не все писати, тільки одне.
Четверте теж.
Пишемо нижче 4 крапка.
Ага.
4 крапка нижче пишемо. І записуємо 34 плюс 55, пусту клітинку залишаємо і поряд записуємо 88. Нам у цьому завданні потрібно поставити знак більше, менше або дорівнює.
Я вижу, когда урок закончится.
Коли ми доробимо до кінця, тоді урок закінчиться. Я не просто так вас залишаю. Я хочу, щоб ми це проговорили, прорішали, щоб завтра вам було це легше робити.
Татьяна Васильевна, Татьяна Васильевна, а 34 плюс 55 больше, чем 88, да?
Ну треба ось тут, ви порахуйте, 34 плюс 55, скільки буде? 50 плюс 30, скільки буде? 50 плюс 30.
Татьяна Васильевна, я еще
70.
Будет 80, 50 плюс 30.
80 буде, 80.
80. И 5 плюс 4 будет 9. И 80 плюс 9 сколько будет? Скільки?
160.
89 будет. Бачите? Отже, і треба ось тут поставити знак. Ви пишете ось тут маленькими циферками 89. Ось тут, бачите, пишете під цим. Хто там шумить, що тут у когось шумить?
Это у Варвары шумит.
Пишемо 89 маленькими буковками, циферками, так? І ось тут, де пуста клітинка була, ставити знак, хто більше, а хто менше. Зараз я спробую поставити на клавіатурі, знайду. Ой, не то, зараз.
89 більше.
Ну, звісно, більше. І ви ставите ось такий знак, бачите? Ось він, замість пустої клітинки. Знак більше, дзьобик відкривається. Мілана, чого ти кричиш? Не кричи, Міланка. Дзьобик відкривається до того числа, яке більше. Порівняйте ці два числа за десятками. Десятки в них однакові по вісьмерочці. Якщо десятки однакові, порівняйте за одиничками, за другим числом. Бачите, друге число 9. Отже, перше число більше, ніж друге.
София, не отправлять маме.
Надо стать что мы следим
Тебя видео.
Я написала.
Встигаєте записувати, дітки?
Я написала. Я так записала.
Мілана, ти записала, Мілана Князєва?
Да, записала.
Ось це. Сірим.
А сейчас, подождите, я
Тетяна Васильівна, я все записав, це завдання.
Артем, умничка, молодець.
Сейчас, подождите. Мне тут взял.
Я написав.
Адільчик, добре. Юреска, встигаєш записувати?
Так.
Юреска. Так, да? Угу. Так, цей Вероніка, Валя, Богданчик, встигаєте?
Записала, я записала.
Умничка. Варвара, Богданчик.
Я записала.
Варя, молодець. Богдан. Забунов, ти тут?
Записала. Я тоже написала.
Записав, да. Женечка також записав.
Да?
Ярослав Нікітюк, ти встиг?
Да, ты
Да. Ілюша.
написав.
Ротар Саша.
Я записав.
Кирилл, я почула. А Ротар Саша? Ротар?
Я записал пример.
Да. Хорошо, цей Матвій і Міщенка Денис. Ви записали? Встигаєте?
Записала. Я давно написала.
Ротар, а ну ще раз покажи зошит свій, Ротар.
Давно написала.
Міша почула. Хорошо, Ротар, добре. Так, і що кого я не питала? Міщенка, сонечко, тебе не чула. Ти записав?